Тепер ми усі у повній зборі, і ми вже прапор підіймать, і ми вже гімн на нашому зборі урочисто зараз прозвучать.
Право підняти прапор України надається відмінникам у навчанні Ясі Марійці та Процишину Тарасу.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гості, всі тут присутні. Сьогодні цей гарний травневий сонячний день по всіх школах нашої України пролунає останній дзвінок. Цей останній дзвінок сповіщає про те, що навчальний рік закінчився, що всі ви піднялися на сходинку вище, стали дорослішими, старшими. І особливе це свято для наших учнів дев'ятикласників, тому що цей дзвінок сповіщає про те, що вони вже закінчують навчання в нашій школі. Перед ними ще випускні випробування, тобто перші їхні іспити. Тому я бажаю, діти, вам, щоб ви гарно, успішно склали їх і кожен вибрав свою стежину в житті, про яку він собі мріє і хоче її здійснити. А вас, перші восьмі класи діти, чекає найкраща чудова пора. Це є канікули, пора відпочинку, подорожей, прогулянок. І я хочу, і напевно і ваші батьки також, і всі ми вчителі, бажаємо вам, щоб ви гарно їх провели, щоб прийшли на 1 вересня всі здорові, гарні, набралися сил нашого сонця, землі, і щоб ви гарно прийшли всі на 1 вересня. І всіх вас хочу привітати із святом останнього дзвоника, побажати всім міцного здоров'я, щастя, успіхів, радості, мирного неба над головою, затишку в всіх ваших оселях, домівках і всього найкращого в житті.